Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Мати широкі плечі вважалося привабливим протягом сотень років задовго до появи тренажерних залів. Якщо правильно їх розвинути, то це допоможе створити потужну веконусну статуру. Але чому так мало людей успішно досягли цього? Зробіть швидкий пошук в гуглі найкращих вправ для плечей, і ви зустрінете їх величезну кількість. І кожен сайт вам обіцяє одне й те саме, що ви зможете швидко розвинути плечі. Але давайте будемо чесними, скільки з вас вдарили по плечам всім тим, що є в інтернеті. Тому сьогоднішня наша мета – спростити це все для вас. Разом з Джеремі Етьє ми розберемо тільки найкращі вправи для кожної з трьох областей ваших плечей. І почнемо стандартно з першої області передніх дельт. Подивіться на напрямок їх волокон. Вони проходять майже на сорок п'ять градусів у бік відносно вашого тулуба. Це означає, що ви найкраще активуєте цей м'яз, коли ви зможете уникнути типової помилки – розведення ліктів в сторони під час виконання жиму з гантелями над головою. До того це більш ризикована позиція для вашого плеча. Замість цього під час виконання вправи рухайте ліктями в площину лопатки, яка знаходиться трохи попереду тіла. А тепер давайте застосуємо цю невелику зміну до п'яти найкращих варіантів жиму над головою. Перша вправа – це жим зі штангою стоячи над головою. В дослідженнях було показано, що це дуже добре активує передні дельти. Рівень активації навіть перевищив традиційні підйоми з гантелями перед собою. Для виконання цієї вправи використовуйте вужчий хват, який дозволить вам розташувати лікті під грифом та трохи попереду тулуба. І це буде положення, про яке ми говорили раніше. Стисніть сідничні м'язи, підтримуючи корпус, та штовхніть гриф над головою, зберігаючи нижню частину спини нейтральною. В цій вправі вам потрібно використовувати більшу вагу та прагнути до шести-дванадцяти повторень. Рекомендація щодо наступної вправи взята з документу дві тисячі тринадцятого року, в якому порівнювали чотири різних типи жимів над головою. Жим з гантелями, стоячи над головою, мав найвищу активацію не тільки передніх дельт, але й всіх трьох головок плечей. Недоліком цієї вправи є те, що коли ви досягаєте більшої ваги, вам стає важче виводити її в стартову позицію. Тому тут доведеться зробити протилежне тому, що ви робили з жимом штанги над головою. Виберіть меншу вагу та прагніть до двадцяти-тридцяти повторень за підхід. Таким чином ви все одно зможете наблизити свої м'язи до відмови, незважаючи на обмежуючі фактори. Перевага жиму сидячи полягає в тому, що він забезпечує набагато більшу стабільність вашого корпусу. І ви зможете ізолювати плечі для жиму в лопатковій площині та тримати лікті прямо під гантелями. Наступний рух допоможе Вам попрацювати над будь-яким м'язовим дисбалансом, який виникає, якщо ви працюєте лише зі штангою. Це також чудова вправа для покращення здоров'я ваших плечей та як додатковий бонус. Оскільки ви витискаєте вагу однією рукою, вашим м'язам доведеться працювати наполегливіше, щоб запобігти надто великий поворот тулуба в бік навантаження. Це призведе до збільшення сили в складних рухах, таких як станова тяга та присідання, коли ви будете їх виконувати. Ще одна вправа, яку ви зможете виконувати дома без обладнання, вона зветься віджимання щуки. В стартовій позиції вирівняйте лікті так, як проходять волокна передніх дельт. Наблизьте ноги до рук, щоб створити перевернуту В-подібну форму. Потім виконайте віджимання. Якщо вони занадто важкі, можете почати їх виконувати на колінах. І навпаки, якщо через деякий час вам стане занадто легко, не соромтеся підняти ноги вище. Ключ до зростання бічної головки полягає у виконанні різноманітних вправ, які навантажують цю область різними способами. Почнемо з бічного підйому гантелей. Найкращий спосіб виконання для більшої активації та безпеки вашого плечового суглобу – це злегка нахилитися вперед. Далі піднімаємо руки в площині лопатки перед тілом, великі пальці розміщуємо трохи вище мізинців. Якщо говорити про різноманітність для максимального зростання, обирайте вправи, які напружують ваші бічні дельти не таким чином, як ваш стандартний підйом з гантелями. Бокові дельти починають ставати дуже активними лише після того, як ви пройдете першу третину амплітуди. Тож повісьтеся на кабельну машину непрацюючою рукою та злегка нахиліться в напрямку підйому. Тоді дельти почнуть працювати по всьому діапазону руху. Якщо у вас немає кабельної машини, ви просто можете прив'язати гумовий ремінь та використовувати його замість тросу. Ця вправа забезпечить інші навантаження на бічні дельти, перетягнувши їх до повного стиснутого положення. Для її виконання візьміть правий трос лівою рукою та навпаки, щоб кабелі перехрестилися, а потім потягніть троси одночасно обома руками. Цей рух також сильно активує всі м'язи верхньої частини спини, особливо низ трапеції. Якщо у вас немає доступу до кабелів, ось вправа зі своїм тілом, яка буде повторювати їх ефект. Встановіть лаву приблизно під кутом сорок п'ять градусів, а потім підніміть руки в широку форму У. Тримаючи гантелі, думайте весь час про те, що ви виводите руки назовні, а не вгору. Знову ж таки, окрім плечей, ви відчуєте навантаження у своїх нижніх трапеціях. Остання вправа, але не менш важлива – вертикальні тяги. Безпечніше для ваших суглобів буде розширити хват приблизно вдвічі більше ширини плечей.
Далі піднімаємо лікті лише до рівня плечей. У верхньому положенні переконайтеся, що ваші руки не нижче рівня ліктів. Також цю вправу можна буде виконувати з гантелями. І нарешті переходимо до задньої ділянки, яка є ключовою для збалансування вигляду ваших передніх дельт. Ми бачимо, що м'язові волокна задніх дельт знаходяться приблизно під кутом сорок п'ять градусів. Це означає, що для найкращого пропрацювання цього м'язу вам буде потрібно виконувати вправи, де ваші лікті будуть рухатися під кутом сорок п'ять градусів відносно тулуба. І спочатку те, що зветься махом задніх дельт. Візьміть пару легких гантелей та розмістіть своє тіло на похилій лаві приблизно під кутом тридцять градусів. Потім відведіть лікті назад за тіло, тримаючи руки прямими та витягнутими під кутом приблизно сорок п'ять градусів. Виконайте якомога більше повторень до відмови, а потім негайно перейдіть до наступної вправи. Відбудеться невелика модифікація, коли ви просто зігнете лікті. Тоді ви зможете продовжувати робити ще більше повторень, поки ваші задні дельти повністю не втомляться. Тепер ми переходимо до руху зі штангою. Ключ до фокусування задніх дельт буде залежати від вашого кута ліктів і того, наскільки високо ви тягнете гриф. Використовуйте більш широкий хват, який надасть вам змогу тягти високо до рівня грудини. Та обов'язково розводьте лікті приблизно під кутом сорок п'ять градусів до вашого тіла. Думайте про тягу ліктями, коли ви це виконуєте. Тепер таку саму форму виконання можна застосувати до тросового тренажеру. За допомогою широкого кріплення ви зможете тримати лікті під кутом сорок п'ять градусів. Остання, але не менш важлива вправа, яку ми взяли у тренера Пола Картера. Вона навантажує задні дельти в повністю розтягнутому положенні. Недавно було доведено, що це важливий механізм росту м'язів. Сядьте боком до тросової машини та відрегулюйте шків приблизно на висоту, щоб ви могли витягнути руку. Тримайте лікоть приблизно під кутом сорок п'ять градусів від вашого тулуба. Весь час думайте про те, щоб рух вашої руки починався від протилежного вуха. Потім потягніть лікоть, намагаючись відвести його назад. Ви також можете це легко робити за допомогою гумової стрічки. Отже, друзі, це всі найважливіші вправи для ваших плечей. Оберіть кожен для себе, що вам потрібно, та об'єднайте в програму тренувань. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!